Так, всім привіт! Сьогодні така машинка, це у нас Hyundai Accent. Рік десь шостий, сьомий, двигун один і шість. Тут яка проблема? Тут е, постійно б'є пом- помилку по датчику розпредвала. Датчик вже міняли, але безрезультатно, помилка відразу появляється. Можу зараз показати. Зараз. Буває, погано заводиться, треба так секунд сім-вісім стартером крутити. Так, я вже зараз покажу, що ми тут маємо у нас по сканматику. Так, помилка от, от така. Така в нас помилка, отказ цепи. Так. Що відразу першим ділом, що я хочу перевірити, це чи є напруга на самому датчику. Так, як бачимо, напруга є тринадцять вольт. Е, Якщо навіть взяти на середній контакт, там повинно бути трішки менше напруги. Як бачимо, у нас дванадцять і сім, якби напруга сюди все підходить. Що я тепер хочу о, взяти? Так, що ми ще бачимо? У нас, я так наскільки розумію, тепер у нас е, тут стоїть фазовращатель, який також у нас не робить. Оце фактичне положення і цільове, воно не змінюється. Якби я вже не газував. Так, вроді двигун вроді нормально, але буває, пропадає в нього тяга і погана заводка. Ну, сама така помилка, то те, що горить чек. Зараз хочу підключити я до нього осцилограф. І я тут резиночку вже зняв, підключимо осцилограф, також ось підключимося ось датчик коленвала. Підключимося до нього, подивимося, як знайду еталонку, як тут стоять. Ну, можливо, тут міняли ремінь Г Р М, да не вгадали, що це помилка, того що, ну, машину цю не купили, яка її історія, ніхто не знає. Так що будемо якось розбиратися. Так, друзяки, сняв я осциллограмму, и датчик у нас абсолютно рабочий. Ну, хитрый у нас сигнальчик. Два коротких импульса, два длинных импульса. По датчику коленвала, ну, тут тоже вроде бы все окей. С одного провода снимал, с другого снимал, ну, одинаково. Но есть одна маленькая проблемка. Не можу я знайти еталончик на цей двигун. Есть, але зовсім не такі, не такий сигнал з датчика розподільчого валу. Зовсім не такий. Там, мабуть, йде один імпульс на два обороти, а тут, як ми бачимо, у нас іде чотири імпульси. Зовсім, зовсім не те, що нам би треба. Зараз щось буду думати, можливо, навіть прийдеться датчик тиску вкручувати. Подивимося, що по фазам, бо здесь в мене така підозра, що здвинуті в нас тут фази. Ну, якось так, їдемо далі.
Так, друзяки, не став я лізти в дебрі, не підключати датчик тиску, щоб подивитися, що у нас там по циліндрам, по фазам. Що я зробив? Я визвонив, визвонив свого сусіда, в нього та, така точна машина, майже, майже даже рік, мабуть, такий точно, з таким точно движком. І в нього я знаю, що там, ну, процентів дев'яносто вісім, що все стоїть в мітках. В общем, дивіться, що я зняв з його машини таку саму еталонку, як ми бачимо. По імпульсам воно все так само. Два коротких, два длинних імпульси. А ось це саме ми бачимо, тільки це вже машина, ця, що в мене зараз стоїть в гаражі. Дивіться, беремо його машину, еталонку. Наприклад, ось оцей, оцей участок. Дивіться, у нас якраз, ну, попадає на, на, ну, між зубами. Це якраз початок е, другого широкого імпульсу. Заходимо сюди, дивимося. Де в нас другий широкий імпульс? Давайте ось, наприклад, ось він цей. І як бачимо, у нас зовсім не ця частина не попадає, не ця не попадає. А в нас повинно що бути? У нас повинно воно бути зміщене. Так, зараз я це все виділю. У нас повинна початок другого співпадати. Ну, майже ось на, на останньому зубі, можемо так сказати. А у нас що виходить? У нас не співпадає. У нас оця частина, оця початок, повинна бути ось тут. Значить, це каже у нас про те, що наш розпредвал сильно запаздує за колінвалом. Якщо тут треба, е, ну, можемо далі подивитися. Ну, я, наприклад, не знаю, не бачу, в чому, в чому сенс. Ось давайте ось один, дивіться, перший короткий імпульс. Е, він у нас попадає на, його кінець попадає на, ось якщо це рахуємо, це перший зуб знизу, то це другий. Якщо взяти еталонку, короткий імпульс, який буде йти, дивіться. Так, два длинних. Бачимо, де перший короткий у нас попадає він не на другий зуб, а вже це ж воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість з половиною, як бачимо. Десь у нас на два зуба, у нас де-то метки, получається, трошки, скажімо так, пройобані. Не знаю, хто це виставляв, як там не загнуло клапани, але не загнуло за те, що у нас є ход фазовращателя, який це все коректує, але так як він бачить, що воно не в тому положенні, в якому треба, то, соответственно, у нас не крутиться розпредвальник. На цьому, на цій, на машині, яка щойно приїжджала, я перевірив, в нього фазики все крутяться, все міняється, і по скрипту фази це все я провірив. Тут, як бачимо, ну, зовсім не так. Давайте ще ось можемо ще перевіримо. Ось наша еталонка.
Попадає у нас ось рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Кінець першого, ну, нижній фронт першого імпульсу. Тепер, ось як бачимо ми тут, ось наш імпульс, а тут він зовсім не так. Повинен він бути ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Говоря, повинен він бути ось тут. Не тут, де він зараз, а на ці. Получається, його трошки треба поставити раніше. Або, або колінвал трошки провести, получається, тоді вперед. Не вперед, а трошки назад. Тоді воно здвинеться. Ну, хлопці, не будемо вдаватися в дебрі. В общем, машина на цьому, мабуть, з нею все. Машина їде до мотористів, хай дивляться, скривають, дивляться ремінь, ГРМ, бо я з цим я не займаюся. Це вже будуть робити спеціально обучені люди. Так що всім до зустрічі і мирного неба над головою. Пока-пока.